Всім привіт! Дане відео записую для автора питання, от чого такі чесні і справедливі не йдуть в політику. Для початку я взагалі хотів би вам сказати, що Ісус про таких людей, як ви, Він казав, що вони щасливі. А пояснення я розумію так, що якщо людина має бажання знати щось таке духовне, то вона буде робити кроки, щоб задовольнити свою цікавість. І вже як наслідок від цих набутих знань, переконань, вона буде щаслива. Стосовно того, чи там йдуть в політику, ну не йду я в політику через те, що в попередньому відео я казав, що там е- люди такі, що вони шукають користі для себе, і вони там не сильно переймаються чесністю. Якщо людина з подібними переконаннями попаде туди, ну, то вона буде створювати їм проблеми. Якщо вона буде робити так, щось, що вони не зможуть якось незаконно збагачуватися, обманювати, ще якось. Ну, з такою людиною, скоріше за все, не захочуть мати справу, а взагалі постараються якось її прибрати, щоб вона не створювала проблем. А такі спроби я робив, щоб влаштуватися десь на роботу, де потрібна чесність. І я навіть коли пропонував, ну я, правда, більше це робив, скажімо так, щоб потролити, тому що я вже це розумів, що чесна людина там в середовищі нечесних вона не втримається. Але я коли пропонував свої послуги, я це навіть робив на сторінці, здається, чи під якимось постом Зеленського, там, безумовно, є модератори, і вони читали мої повідомлення. І я їм казав, кажу, що я піду на роботу, можете мене перевіряти на детекторі брехні хоч кожен день, чи скільки вам потрібно. Я навіть пропонував, якщо треба, перевіряйте мене на детекторі брехні, чи якісь думки про незаконне якесь збагачення моє особисте, чи якийсь обман, чи вони взагалі появляються в моїй голові.